Доброго ранку кажемо вам ми, ведучі програми "Ранок вдома" Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичний супровід, як завжди, забезпечує маестро Костянтин Драгульов. Ну а на кухні хазяйнує шеф-кухар Ян Гуєн.
Доброго ранку, друже!
Привіт!
Що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо курячий кацу та імбирний рис.
Куряче кацу заінтригував. Що це таке? Отже, наша команда підготувала багато цікавих історій, серед яких про українських січових стрільців та проекти, що сприяють збереженню культурної спадщини.
Також ми розкажемо про відновлення села Макарів, що на Київщині після окупації, і про виробництво бронежилетів для дітей.
Про покращення фізичного стану завдяки магнітотерапії та про пошук роботи українськими біженцями у Словенії.
Ну, а головне, сьогодні, в День Збройних сил України, ми беззупинно дякуємо нашим воїнам за новий день, за життя і за можливість сказати доброго ранку.
Так.
Ми починаємо.
6 грудня – особливий день. День Збройних сил України. Дорогі наші захисники та захисниці, наші герої. Ваша звитяга, самовідданість, незламність і патріотизм – приклад для українського народу.
Дійсно, ваші подвиги останніх 9 місяців вже стали частиною історії та приводом для захвату від України в усього світу.
Вітаємо наших славних військовослужбовців, ветеранів і новобранців, солдатів і офіцерів, генералів та адміралів. Зичимо сил, здоров'я, надійних тилів і перемоги.
Ну а з рубрики «День в історії» дізнаємося більше про головні події 6 грудня в минулому.
Сьогодні виповнюється 151 рік від дня народження українського письменника, поета та публіциста Миколи Вороного. Яскравий, харизматичний, артистичний – таким був Вороний. Він сприяв розвитку української культури та боровся за державну незалежність. Вороний був одним із засновників Української Центральної Ради, а також написав патріотичний вірш «За Україну», який став символом українського опору на війні. Пісню на слова Вороного співали українські січові стрільці по всій Україні. Її виконували під час проголошення акту відновлення української держави 1941 року у Львові бійці УПА та ще сотні тисяч людей. Але й нині пісня не втрачає своєї актуальності.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Сьогодні день народження святкує київський торт. Вперше його приготували 6 грудня 1956 року. За легендою, торт з'явився через помилку кондитерів. Нібито вони вчасно не поставили в холодильник підготовлений для бісквіту яєчний білок. І аби уникнути догани від керівництва, вирішили робити торт із того, що є. Вранці вони ще раз збили білки, приготували тісто, спекли коржі та перемастили їх кремом. Але кондитери цю версію спростовують і кажуть, що спеціально шукали оригінальний рецепт. Хай там як, та їм вдалося створити справжній кулінарний шедевр. 6 грудня – День Збройних сил України. Цього дня 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. Мужність наших військових вражає і захоплює весь світ. Бійці ЗСУ впевнено звільняють українські міста та села, назавжди витісняючи російську армію з української землі. У Збройних силах наразі служать півмільйона чоловіків і понад 50 тисяч жінок. ЗСУ входять до 30 найсильніших армій світу. Мільйони українців щодня дякують Збройним силам за можливість жити. А яким буде 6 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.